Вам відоме відчуття, коли ви постійно хочете їсти? Так у мене постійне бажання купляти їжу, але ту, яку неможливо з'їсти. Це якось лікується? Коли я побачила ці наборчики, там, де по п'ять антистресиків, як я могла пройти мимо? Скажіть мені, будь ласка. Але все-таки давайте оглянемо кожен і знайдемо фаворитів. Let's go! Ціна приємна. Всього дев'яносто дев'ять гривень за такий набірчик. Я вважаю, що це ідеально. Що оберете ви? Один великий чи п'ять маленьких? Let's go! Перше, це пончик. О, який він мілашний! Шоколадка. Вони дуже класні. Шкода, що не пахнуть шоколадом. Хоча, от я не знаю, це плюс чи мінус, що, що він не пахне шоколадом. Можливо, якщо б воно пахло шоколадом, його б хотілося з'їсти, а це все-таки три плюс. Тому я вважаю, що це класно, що воно не пахне шоколадом.
The person who think all the time.
Потім ось такий тартик. Мені здається, що це морозиво по цьому вафельному стаканчику, і тепер мені захотілося морозиво. І ще один пончик в цьому наборі. В даний момент солодкого вистачить, у нас тут є ще один набірчик. Треба перейти до чогось соленого. Снек-бар. Це від Monster Gum. Ось такі наборчики. Ви спитаєте мене, як я це все знаходжу. Я просто заходжу на сайт будинку іграшок, натискаю сортувати, типу, найновіші, і там є оці всі приколи, бо це зараз новиночка. Картопелька. Мені здається, це крильця, але вони такі ще не дуже підсмажені. Хот-дог просто нереальний. Наймиліше це Кока-Кола. І вона така прям бусинка. І тако. Я, до речі, в житті ніколи справжнє тако не пробувала. Давайте тепер подивимося, що тут цікавенького я взяла за рахунок цієї вафельки та оцієї печеньки з маршмеллоу. Я сьогодні вирішила не відставати по кольоровій гамі, як бачите, вона прям реалістична, але супер маленька. Єй. Ось таке маршмеллоу печиво. В Америці це називається s'mores. Не знаю чому, у нас це просто називається печенька з зефіром. Let's go! Бозі, яка мілашка! Це наймиліше, що сьогодні я бачила. Не кексики, не, не тортики, а оця ніжка куряча. Ось така піца. Теж дуже мила. Тепер я знаю, що мені брати з собою, коли мене кличуть гості та кажуть взяти щось смачненьке.